От вам розкажу про проблеми в розподільниках. Був у нас поставщик, який ми тестували, і з 10 3 не працювало. Да ні, з 10 3 працювало, а ті гнали масло, все. І от ви кажете, вроді би там, да, та воно одне все робиться. Ні. Є определенні технічні умови, які ви прописуєте і по яким вам должна бути поставка. І по цим технічним умовам робиться і гарантія, і все. Що ти розумієш, що можна давати людині. А там були проблеми в тому, що поставили поганий ремкомплект сюди, десь тоненькі резиночки, десь там зекономили. І тоді ми відмовились від цього експортера. Це було роки два назад. А зараз знайшли оці розпреди 400 штук, і вони працюють. Тобто все може бути отак однакове, але начинка може зовсім разна бути. Все здешевлення. Тобто ви кажете там товаришу Сунлі, кажете, так і так, мені треба самий-самий дешевий. А можете сказати, сталь на там така.